Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускницею курсу «Дизайн онлайн» Іриною. Іра, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Працюю в агентстві нерухомості, відносно велика компанія в Одесі, їй 21 рік. Займаю позицію UI/UX дизайнера та також графічного дизайнера. Займаюся, зараз почала вивчати, будемо змінювати сайт, який вже є існуючої компанії, та розробляти і вносити зміни до апки, яка є саме для внутрішньої роботи компанії.
Чим ти займалася до IT?
До IT я працювала PR-менеджером в політичній компанії. <laughs> Я займалася рекламою, трішки змінила вектор і пішла в рекламу, але в агентстві нерухомості. І якраз коли сталася війна, це було майже рік, як я працювала в цій сфері на рекламі.
Угу.
Не займалася нічим, десь близько місяця 4-5, а потім отримала грант до вашої школи.
Чому задумалася про професію дизайнера?
Ну, я творча людина, я малюю, у мене багато картин. І коли я почула, що держава дає гранти для студентів, щоб можна отримати освіту в цьому направленні, і я не вибрала там якісь інші направлення, чи програміст, там, чи ще якась історія. Я вибрала саме UX і UI дизайнер, тому що це мені близько.
Чому обрала нашу компанію? Як взагалі дізналася про це?
Я обрала тоді три компанії, подала заявки, але отримала відмову. І я вже телефонувала в вашу школу, щоб купити, бо все ж таки я зупинила вибір на вас. Мені сподобалось саме відношення до студентів, який отримаєш пакет всього. Тобто там ти от купив курс і з тобою займаються навіть тоді, коли ти вже закінчив курс.
Як проходило твоє навчання? Чи поєднувала ти в той час його з роботою або з іншим навчанням?
Я тільки навчалась, паралельно ще англійська в мене була, я займалася з викладачем англійської. А виключно я приділила увагу навчанню, щоб дійсно я могла питати все, що мені дають. Ну, давай так скажемо, я мала можливості.
Розкажи, будь ласка, чи важко було вчитися, чи встигала ти, скільки часу ти зазвичай приділяла навчанню?
Найважче це було останній місяць, коли в нас було Мобільний такий блок, де ми вивчали, тому що у нас там було, нам сказали, що це буде hard такий місяць, бо в нас було по 3 лекції на тиждень, по 3 домашки, і це потрібно було все здавати. І я тоді прям ловила сильну запару, бо я нічого не встигала, мені все потрібно було зробити. І в мене, ну, деякі домашки я здавала там о 3-й ночі, і бачу, ментор теж заходить о 3-й ночі і перевіряє, ще відписує. Особливо було трішки важкувато, коли почались ці перебої зі світлом. І потрібно було, я працювала в команді, що жіночки в неї не було світла, а в мене було, і навпаки, а нам потрібно там зізвонитися, поспілкуватися щодо проекту, а ми не можемо. В загальному я приділяла, ну, так по-чесному, то от один день я виключно займалася там, я лекція, урок, один день давала собі як відпочинку.
Розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід. Коли ти почала шукати свою першу роботу?
Так, в мене хлопець, він в IT теж, він тестувальник, і він вже з великим досвідом, він мені почав сказати, ну, щоб я шукала роботу ще на етапі навчання. Я створила резюме, я завела аккаунт в LinkedIn, почала, ну, там, заводити собі контактів, це, там, спілкуватися. А перша моя співбесіда, на яку я пішла, це була американська компанія. Да, вони шукали туди джуна. Я не знаю, як мене туди, я попала на співбесіду. Вона була 60% на англійською, 40% на українською, бо HR був з міста Києва.
Угу.
І так, це було перше, я не знала, там, як себе вести, про що будуть мене запитувати. Я там підготувала все просто, знайшла всі питання, на які може задати тобі HR. Але коли вімкнулася дівчина на відео, вся моя впевненість впала, я забула про всі монітори, про всі переводчики, про всі шпаргалки просто. Я хвилювалася, забувала слова, забувала взагалі, що я хочу. Причому вона каже, може ви скажете українською, я й українською забула, що я хочу сказати, вже ніяку мову.
Проблема була навіть не в англійській, а просто в хвилюванні.
Я відключилась, і я тако сіла і думаю, ну мене точно не візьмуть, бо я дуже сильно хвилювалась, але це класний досвід. Ну так і вийшло, що мене дійсно не взяли, але мені дали дуже розгорнутий фідбек стосовно того, що не так було. А перш за все, це те, що їм було потрібно, з чим я таким зіштовхнулась, тому що англійська має бути мінімум C1.
Саме технічного формату англійською чи більш софтскільно англійською?
Софтскільна.
Ага.
Спочатку, ну от я собі так порахувала, я відправила десь приблизно 150 резюме. Відсоток, скількох мені відповіли, що я не підходжу, напевно, відсотків 40. Інші просто навіть не читали. Із них дали там 20, напевно, тестових завдань, для яких мені фідбек дали, напевно, 3.
Угу. А що були за тести?
Це лендінги, Була класна, мені сподобалось на громадській організації зробити сайт. А куди мене взяли, то мені взагалі здалось, я його так робила, якщо чесно, ну, не сильно з мотиваційним таким характером. Мені сказали зробити листівки з днем народження. А вони мені пишуть, що вони хочуть мене на співбесіду. Почала з ними спілкуватись, спілкуватись, і це було там в понеділок, в четвер мене запросили на співбесіду з директором. Вони там ще таке завдання було сказати свою думку стосовно їхнього сайту. І я так пройшлась і кажу, тут у вас там нерівно, тут у вас все криво, а тут незручно для клієнта. І їм це сподобалось. І вони одразу мені такі переглянулися, HR з директором, такі, ну ми готові вам дати одразу фідбек.
Скажи, будь ласка, чи питали тебе тут рівень англійської і чи перевіряли англійську в тій компанії, де ти зараз?
Тут ніхто не знає англійської, крім мене, в плані того, що вони все... Ну, я також перекладаю, якщо там щось великий якийсь текст, але тут ні PM не знає, ні розроби, в плані так розмовного або прочитати, а десь там слова якісь вони то знають. Тому тут англійська акцентом не була.
Скажи, будь ласка, які би ти три поради дала студентам, які тільки закінчують свій курс, будуть шукати роботу?
Перші 50 співбесід, не думайте, що вас візьмуть, не ставте ставки взагалі. Просто готуйтесь до них, підготуйте собі там відповіді на запитання, обов'язково підготуйте запитання, які ви хочете задати. Навіть якщо вам про них сказали, ви все одно їх продублюйте, бо це буде показувати рівень, що ви зацікавлені в цьому. Відпустіть цю ситуацію, тому що від кожного «ні» ви будете думати, що з вами щось не ок, але з вами все ок. І десь на 120-й відмові я така, ну, може, не судьба. На 130-й я така, та ні, нормально, підемо. А вже потім, коли ти вже отримуєш офер, то ти вже думаєш, що не даремно ти це все робив. Потрібно просто не здаватись і відправляти, працювати, дізнаватися, читайте. Дійсно, знайомтесь з якимись новими трендами, знайомтесь з якимись новими фішечками. Додатково дає також великий бекграунд тому, що ви отримуєте в майбутньому роботу.
Дійсно, як ми часто кажемо нашим випускникам, що кожну співбесіду, кожну вакансію, навіть кожну відмову треба сприймати просто як додатковий досвід, тому що тебе це наближає до тої самої компанії мрії, до тої класної роботи, в якій ти будеш отримувати задоволення. Тож я тобі дуже дякую за твої поради, за твою історію. Я тебе щиро вітаю, бажаю тобі класного подальшого розвитку і щоб все складалося так, як ти того хочеш. Друзі, дякую вам, що додивилися цей ефір до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори і до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!